Доброго дня.
А, Лена ушла.
Включила мікрофон.
О, это
Наверное, видео надо включить.
Пять.
А де я?
Тише уже, тише. А что у меня все не поддерживает? Микрофон.
Добрый день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, ви мене чуєте, бачите?
Да.
Так, чуємо, бачимо.
Да. Да,
Дякую.
Дякуємо.
Скажіть, чи є в нас доброго, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Доброго дня. Чуємо і бачимо.
Так.
Так.
Є.
Є, добре. Чи є в нас представники громадськості? Відгукніться, будь ласка, якщо серед учасників є представники громадськості. Так, в нас є м, ще декілька учасників, давайте я вас назву, а ви мені скажете, кого ви представляєте, щоб ми розуміли, як діяти далі. Так, пані Людмила і пан Юрій сказали, що вони є представниками суб'єкта, правильно я так от одночасно?
Так.
Так, добре. Наші є Ольга Кінська.
Директор ТОВ фірми «Природа Україна».
Ви є розробником?
Алло. Да, розробник.
Розробник звіту. Добре, дякую, пані Олена. У вас виключений мікрофон.
А,
Я, я перепрошую. Суб'єкт, суб'єкта господарювання. Розробник
Дякую. І в нас... Угу, зрозуміло, дякую. І в нас є ще одна учасниця, ви цифрами підписана, тому не знаю, як до вас...
А, <laughs> да, меня зовут Ольга, я главный бухгалтер агрофирмы «Світанок», э, субъект господарювання.
Угу. Суб'єкт господарювання. Добре, тоді, значить, поки що в нас немає представників громадськості, діємо наступним чином, даємо можливість підключитися представникам громадськості, чекаємо п'ятнадцять хвилин, через п'ятнадцять хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Перейти в другой кабинет.
Мгм.
Вклеилась. Юрий Николаевич.
А, отже, доброго ранку ще раз. Вже десята година, п'ятнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством «Агрофірма «Світанок» стосовно планованої діяльності, функціонування сучасного свинокомплексу із закінченим циклом відгодівлі свиней, вирощування зернових культур та їх технологічна обробка, здійснення господарської діяльності у сфері управління відходами власного виробництва приватного підприємства «Агрофірма «Світанок». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань, інших п'ять учасників я ще раз на камеру попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйте, скажіть, кого ви представляєте. А, будь ласка, пані Ольга Кінська.
Директор ТОВ фірми «Природа України». Розробник.
Дякую. Так, учасник, яка підписана цифрами у нас.
Е, Приватне підприємство «Агрофірма Світанок», е, главний бухгалтер е, Ольга Шалаєва.
Дякую, пані Ольго. Пані Людмила.
Замдиректора з фінансових питань е, П П «Агрофірма Світанок».
Дякую. Пані Олена.
Поповська Людмила.
Угу. Дякую. Пані Олена.
Представник фірми-розробника ОВЗвіту з О В Д.
Дякую. Пан Юрій.
Е, Приватне підприємство, агрофірма «Світ», головний енергетик.
Дякую. Отже, ми на десяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З семи учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще інші п'ять учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства «Агрофірма «Світанок» стосовно планованої діяльності, що передбачає функціонування сучасного свинокомплексу із закінченим циклом відгодівлі свиней, вирощування зернових культур та їх технологічна обробка, здійснення господарської діяльності у сфері управління відходами власного виробництва приватного підприємства «Агрофірма «Світанок» та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, до
Дякуємо.
До
побачення.
Всього доброго.
побачення. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.